Вас да, буду говорити про свою книжку «Васінька і ЛідочЬка». Ну, друкована це друга книжка, а взагалі-то вона третя, <laughs> у мене ще одна в електронному варіанті є. Ну і насправді це, ну, для мене це дуже приємно, що ми шануємо, що я, да, от мої рідні і навіть не рідні шанують пам'ять моїх близьких. Для мене це дуже цінно. Лідочка, я б оце ж без вас ні в коїм случаї ж не розібрався, коли мені йти. От сейчас все отак покину і буду бігти. Не швидіть, Васенька, уїдливо усміхається Лідочка, не швидіть. Я ще час спустюсь до вас туди та й луплю кописткою по горбу. Дідусь щиро ображається: Лідочка, та як же тобі не гріх таке казати? Я ось півдня косю. Ага. Лідочка явно отримує насолоду від веселої образи. Вони прожили складне життя, бабуся народилася в 1910 році, дідусь в 1914 році. Звісно, що застали все, і розкуркулення, і репресії, ну і війну, і голод, і все-все-все. З двома дітьми на свекруху. Починає плакати. Що б їй? Ото тільки батько Пилип Василович був хорошим, хай йому легко вікнеться на тому світі. Словом, розмова від морозива переходить в інше русло, де баба Лідка, як завжди, нікому не нужна жертва. Я у свої п'ять з хвостом розумію, що треба переключити дражайшу увагу баби Лідки на себе. Беру в руки кота. А це конвенції баби Лідки строжайше запрещено. Та в ночвах старих міси, кричить навздогін. Дідусь Вася вже пішов. От гушко старий, точно не почув, побіжу скажу. Дідусь Вася притягнув старі ночви, відро з водою, пісок. Не встиг дійти до сараю, баба Лідка тут.